Пане Акімов, ваша відповідь, де Україні купувати вугілля? В Південно-Африканській Республіці, в Росії, у терористів з Донбасу? Ваше бачення цієї проблеми вирішення.
Добрий день. Ви знаєте, якби рік тому хтось сказав, що в Україні не буде вугілля і що електростанції будуть зі своїми складами такими невеликими, а навіть пустими, то я би не повірив. У нас 35 мільярдів тонн балансові запаси вугілля, 1,5 мільярда тонн вугілля в Львівсько-Волинському басейні. У нас гігантські запаси мінілітових сланців, величезні запаси бурого вугілля, і ми зараз на електростанціях вугілля не маємо. Це склалося через війну, про яку попередник говорив, і це дуже, дуже погано. Де взяти вугілля? Значить, ми не маємо морального права брати вугілля в терористів, не маємо морального права брати вугілля в Росії. Ми маємо шукати свої резерви. Як зробити так, щоб вугілля в нас було більше. На жаль, більша частина шахт знаходиться в Донецькому басейні. Взагалі в Україні 186 шахт. 13 шахт знаходиться в Львівсько-Волинському басейну, всі інші знаходяться там на сході. Зараз є можливість тільки для Бурштинської, Добротвірської, Ладижинської ТЕС отримувати необхідну кількість газу, вугілля завдяки тому, що це вугілля постачається фірмою Ахметова з Павлоградського вугільного басейну. І зараз на цих електростанціях вугілля є. Електростанції Придніпровські, Дніпроенерго мають вугілля в дефіциті, і там вугілля потрібне. Але самий великий дефіцит – це вугілля групи антрацитової. Це вугілля видобувається виключно в Донбасі, особливо в Луганській області, і ми не маємо можливості отримати звідти вугілля. І той договір, який був заключений з Южноафриканською Республікою, це було якесь спасіння для тих електростанцій, як Зміївська і Трипільська, які спалюють виключно антрацитове вугілля. Ну, на жаль, дві партії вже прийшло, по одній партії на кожну електростанцію, але це дуже мало. І зараз є загроза, що взагалі ця фірма відмовляється постачати вугілля через те, що яка фірма буде постачати вугілля, якщо договір перевіряється Службою безпеки і прокуратурою. На жаль, створилася така ситуація, що пошуки нових постачальників антрацитового вугілля мабуть, нереальні через ці побоювання.
Ваша думка, хто ініціював таку перевірку? Чи вона випадково претензії до угоди, чи хтось дуже не хоче, щоб з Південно-Африканської Республіки конкурент привозив?
Ви знаєте, це велика політика. Я не хотів би влазити в ці питання, але ж це політика дуже недоречна і недолуга, яка призвела до того, що ми зиму будемо проходити надзвичайно тяжко. Коли на електростанціях нема вугілля, то може постати питання не тоді, коли відключаються світло в домах, а коли воно буде надходити. І ми зараз під такою загрозою.
Поясніть.
Зараз кажуть, що будуть веєрне відключення. А я боюсь, щоб не було такого, що будуть не веєрне відключення, а будуть включення електричної енергії. Тоді, коли це буде дозволяти наявність палива.
Тобто ви прогнозуєте такий варіант, що впродовж 2 годин увімкнуть електроенергію?
Може не двох, може більше, але ж це може бути через відсутність вугілля на електростанціях.
Впродовж доби, так?
Я хочу сказати, що є у нас резерви тут, в нашому регіоні. Львівсько-Волинський басейн міг би давати не 1,5 мільйона тонн вугілля в рік, а колись ми в 86-му році видобували 15,5 мільйонів тонн вугілля. І для цього була побудована центральна збагачувальна фабрика в Червонограді, яка 9 мільйонів тонн могла щороку переробляти і збагачувати. А зараз вона знаходиться в такому стані, що вона не виконує свої функції. І хочу сказати і навіть відзначити, що стан збагачувальної фабрики є основним гальмом для розвитку Львівсько-Волинського басейну. Його стан не дозволяє нарощувати видобуток, і треба щось робити вплоть до реприватизації, на мою думку, щоб вкласти туди гроші і відновити його роботу, ефективну роботу, і нарощувати видобуток вугілля шахтами Львівсько-Волинського басейну.
Реприватизація. А зараз приватизація в чиї руки віддала цей вугільник?
Там 67 чи 66% належать інвесторам, а 34%, здається, державі.
66% це українські інвестори
Ніхто не знає цих інвесторів, ніхто не знає.
з якихось островів, так?
Ніхто не знає. Значить, в Львівській обласній раді була створена комісія, яка поставила за мету вивчити це питання, і вони хотіли переговорити з власником цієї фабрики, і його не знайшли. Його просто не знайшли. Тобто невідомо, кому це належить. Але львівська громада <clears throat> повинна цим питанням займатися, щоб Щоб нарощувати видобуток вугілля. І я знаю, що недавно тут був перший заступник міністра енергетики і вугільної промисловості пан Зюков, і вирішили, що в наступному році Львівсько-Волинський басейн буде видобувати на 400 тисяч тонн більше. Ну це смішно, що таке 400 тонн.
Тобто 1,5 плюс 400 буде 1,9 мільйона тонн.
Так. Коли можливості є, там є чудовий керівний персонал, керівний і технічний персонал Львів, скажімо, Львіввугілля. Є, я би сказав, героїчний персонал, який працює в цих забоях. Я спускався в забої, це жахлива робота, в якій <clears throat> ці люди працюють, які заслуговують набагато більше того, що вони отримують. Є можливості, це про це говорять самі вугільники, нарощувати видобуток вугілля, скажімо, на шахті Степова, номер 10 Степова, де можна <clears throat> відкривати нові лави, але для цього потрібні гроші, потрібні кошти. Крім того, потрібне обладнання, а все обладнання для шахт випускалося в Донецькій, в Донбасі. Тепер можуть бути кошти, а де брати обладнання? Ну, мабуть, в Польщі чи в інших країнах. Але ж тут, підкреслюю, є великі можливості нарощування видобутку вугілля в Львівсько-Волинському басейні. Я вже говорив один раз, що з 1989 року будується шахта Нововолинська 10. Це вже 25 років. Ну це просто незрозуміло, як це може бути. Останні 4 місяці персонал не отримав заробітної плати, і він вже розбігся. Вже шахта не добудовується. А потрібно аж 100 мільйонів гривень. Ну зараз, мабуть, більше через інфляцію. Але ж із року в рік я вже чую десь останні 10 років, що наступного року ця шахта запрацює, дадуть гроші і запрацює. А вона, бачите, вона і не запрацює. А вона могла би щороку давати біля 1 мільйона тонн якісного вугілля.
Було б смішно мені запитувати, хто гальмує видобуток вугілля на Львівщині. Інакше я поставлю запитання. Хтось дуже зацікавлений в тому, щоб тут взагалі не видобували вугілля і щоб Львівщина не була гравцем.
Хтось дуже зацікавлений в тому, щоб львівське волинське вугілля не видобувалося і щоб сюди везлося вугілля зі сходу, з Донецького вугільного басейну. І ще хочу сказати, що і місцева наша влада не проявляє достатньої активності для того, щоб нарощувати видобуток вугілля. Я ще хочу сказати, що краще ті шахти, які і електростанції, такий парадокс, які не працюють через те, що заощаджується електрична енергія, теплова енергія, і що можна робити так, щоб щоб електростанції не виробляли ту енергію, яку можна заощадити. Це, може, парадоксально, але ж це факт. Треба заощаджувати. Тому перше, що треба робити, це щоб наша влада, в тому числі місцева влада, наполегливо працювали в напряму збільшення видобутку вугілля львівсько-волинськими шахтами.
А влада скаже, немає на це кошти.
Так, вони таке скажуть. Але ж я вам скажу, що в останній час наше Міністерство енергетики і вугільної промисловості змінило схему постачання вугілля на електростанції. Раніше як було? Вугілля з шахти йшло на збагачення, і був один агент, який цим займався. Після збагачення вже була інша фірма, яка поставляла вугілля на електростанції. Вона робила свої накрутки на цьому. І перша робила накрутки, і друга накрутки. Тепер міністерство зробило дуже слушно, зробило механізм такий, що одна фірма відповідає за постачання газу, за постачання вугілля від шахти до електростанції. І на цьому зекономлено, знаєте, скільки на рік? Біля 4 мільярдів гривень. Кинути з цих 4 мільярдів 100 мільйонів гривень на Нововолинську 10. Кинути на закупівля сучасного обладнання для шахт Львівсько-Волинського басейну. Нарощувати видобуток вугілля тут. І ще одне. Вугілля Львівсько-Волинське видобувається, а на електростанцію воно не дуже йде, тому що, як я вже казав, що з Павлоградського вугільного басейну завозиться вугілля на Добротвірську ТЕС, на Бурштинську ТЕС. Так що резерви наші є. А от проблема з антрацитом, я не знаю, як її вирішувати.
Дякую. Запитання, колеги, ставте, будь ласка, до пана Анатолія Акімова. Запитання. Звертаюся до журналістів. Немає запитань. Тоді у мене ще одне, буквально у нас ще 2 хвилинки. Ви тричі обмовилися, коли казали вугілля, обмовлялися на слово газ. Тобто ви кажете про вугілля, думаєте про газ. Це випадково?
Ні-ні, це просто так, може я трошки хвилююся, не знаю. Але ж проблема з газом, самі знаєте, що це за проблема. Вона ніби вирішена в тому плані, що можна додатково отримати газ із Росії. Але ця проблема залишається. Залишається проблема. І
Вирішенням проблеми газової не можна вирішити проблему вугільну ніяк. Технічно це не зіставляється.
це економічно дуже тяжко. Це економічно, недоцільно економічно, і треба дуже багато газу для того, щоб замістити вугілля газом. В крайньому випадку це можливо. Всі наші електростанції пристосовані для спалювання не тільки вугілля, а природного газу і мазуту. І ми це можемо замістити.